Хвилясті папуги – це чудові домашні улюбленці, але шлях до їхніх сердець може бути дещо важким, оскільки вони обережні і лякливі пташки. Але коли ви завоюєте довіру свого пернатого вихованця, вам буде дуже приємно взаємодіяти з ним і знати, що цей маленький клубочок любить вас. Наступні п'ять порад допоможуть вам налагодити взаємодію і заслужити довіру вашого птаха. Перше. Проводьте час з папугою. Якщо ви хочете, щоб ваш птах звик до вашої присутності і полюбив вас, то ви повинні тримати його клітку в тій кімнаті, де ви проводите найбільше часу. Також треба дозволити птаху деякий час гуляти поза кліткою, щоб він міг вільно літати по кімнаті і при бажанні міг сідати до вас на стіл. Під час прогулянки птаха не забувайте тримати вікна зачиненими, щоб він не випорхнув на вулицю. Друге. Діліться з папугою їжею.
Пальчиком.
Якщо ви хочете, щоб ваш птах дивився на вас так, ніби ви є членом його зграї, то немає найкращого способу цього досягти, як покормити його з рук. В той момент, коли ви їсте нешкідливу для папуги їжу, наприклад, яблуко чи моркву, піднесіть шматочок до папуги і спробуйте ненав'язливо покормити його. Можливо, це вдасться вам не з першого разу, але довіра вашого птаха вартує того, щоб докласти зусиль і приділити час тренуванню птаха, виробленню у нього звички їсти з ваших рук. Третє. Розмовляйте з папугою. Це ще один спосіб налагодити дружні стосунки з вашим домашнім вихованцем.
Іди до мене, красуня моя золота. Іди на березу, давай, сідай.
Розмовляти з папугою треба як з немовлям, спокійно і лагідно, без агресії. Папуги дуже кмітливі пташки, які можуть розуміти різні інтонації у голосі людини. Наприклад, папуга здатен розрізнити, що господар роздратований або ж веселий чи радісний. Під час розмови намагайтеся видавати чіткі і досить голосні звуки, які будуть привертати увагу птаха. І якщо ви кожен день будете говорити ті самі слова і речення, то через деякий час навчите вашого папужку повторювати їх. Четверте. Давайте папузі ласощі. Якщо ви дасте зрозуміти вашому птаху, що ви є джерелом смаколиків для нього, то він дуже швидко почне відчувати прихильність до вас, що гарантовано. Тож за будь-якої можливості пропонуйте своєму птаху скуштувати щось цікаве, наприклад, палку з наліпленими ласощами або звичайну насінневу китицю чумізи.
П'яте. Розважайте папужку. Ви повинні зробити все можливе, щоб ваша пташка не нудьгувала, інакше вам буде важко налагодити з нею зв'язок. Папуга, який не витрачає енергію на ігри, стає ослабленим та депресивним і може легко захворіти. Важливо мати в клітці достатньо іграшок і різного роду їжі, які будуть займати пташку, поки вас немає вдома. Папугам фізіологічно необхідно постійно щось гризти, тому гілки фруктових та інших дерев повинні бути в клітці на постійній основі. Отже, любов хвилястого папуги завоювати не так-то просто, а втратити її дуже легко необережними діями або грубістю. Тому, завоювавши довіру вашого птаха вперше, не забувайте підтримувати цей настрій весь час. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!